Майже 37 тисяч громадян України вважаються зниклими безвісти через збройну агресію Росії. Такі дані оприлюднили в Офісі омбудсмена. Зникають діти, цивільні і військові. Щоб пришвидшити пошук, у містах по всій Україні створюють спеціалізовані центри з розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Відкривають такі на базі підрозділів Національної поліції. Звернутися можуть люди, чиї близькі, цивільні або військові, зникли безвісти під час бойових дій. Леонід Тимченко, заступник міністра внутрішніх справ України, долучається до ефіру і розкаже більше. Пане Леоніде, вітаю.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, про ось ці спеціалізовані центри з розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Отже, їх відкривають на базі підрозділів Національної поліції, туди можуть звертатися громадяни, чиї близькі, тут і цивільні, і військові, зникли безвісти під час бойових дій. Чи можете розказати, як вони функціонуватимуть, так, і в яких містах вже зараз вони чи найближчим часом почнуть свою роботу?
Так, такі центри працюють сьогодні на базі кожного головного управління Національної поліції, тобто в кожному регіоні. Якщо говорити про центр, який знаходиться в місті Дніпро, то він також обслуговує і Донецьку, і Луганську область, тобто не тільки Дніпропетровську область, а також Донецьку і Луганську область. А в цілому в кожному регіоні сьогодні створений такий центр, в якому працюють слідчі, в якому працюють представники карного розшуку. Вони на щоденній основі контактують із представниками в регіоні уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, в разі необхідності також із підрозділами слідства Служби безпеки України, якщо є кримінальні провадження, які були внесені саме підрозділами Служби безпеки України.
А якщо говорити про сам реєстр, то скільки зараз там є прізвищ і в цілому, ну, як він функціонує, чи тільки за запитами від рідних чи близьких база наповнюється, чи ви також, ну, тобто, чи слідчі також якось наповнюють її даними?
Реєстр запроваджений з квітня 2023 року і станом на сьогодні понад 52 тисячі осіб є облікованими у нашому реєстрі, у реєстрі Міністерства внутрішніх справ, в якому ведеться облік осіб, зниклих безвісті саме за особливих обставин. Подати інформацію у вказаний реєстр можна виключно через підрозділи Національної поліції, коли особа оголошується в розшук, коли вона визнається зниклою безвісті за особливих обставин. Після цього представниками секретаріату уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісті за особливих обставин проводяться всі необхідні заходи для того, щоб перевірити цю інформацію і внести дані в реєстр. Після цього це стає реєстровим записом.
А з приводу дітей, чи можемо ми говорити про кількість, скільки їх там?
Якщо ми говоримо безпосередньо про записи в реєстрі, то понад 1700 дітей сьогодні обліковані в реєстрі осіб, зниклих безвісті за особливих обставин.
А якщо це, скажімо, діти, чиї дані опинилися в реєстрі декілька років тому, ну, скажімо, на початку повномасштабного вторгнення, а зараз їм вже вони досягли повноліття, змінюється якимось чином процедура їхнього розшуку і взагалі ви ж, напевно, вводите певні категорії в цьому реєстрі?
Ну, звичайно, тут є категорії і військовослужбовці, і велика кількість категорій насправді. А коли дитина набуває 18-річного віку, то, звичайно, вона одразу автоматично переходить в статус вже реєстрового запису. Це вже не дитина, а громадянин, який знаходиться серед 52 тисяч осіб, які обліковані в реєстрі.
Зрозуміло. Тоді наостанок, що потрібно робити українцям, можливо, хто з наших глядачів зіткнувся з таким горем в сім'ї, їхні близькі зникли. Отже, де вони можуть знайти, ще раз давайте наголосимо ці центри, тому що мова йшла про обласні, ну, тобто області, так, і обласні центри. І що робити в такому випадку, якщо вони підозрюють, що їхні близькі або рідні зникли безвісти?
Якщо ми говоримо саме за ці центри Національної поліції, то інформація про них є безпосередньо на сайті Національної поліції України. А також ще раз хочу зазначити, що вони знаходяться у кожному обласному центрі. І сьогодні на базі Головного управління Національної поліції в тому чи іншому регіоні діють такі центри. Вони розгорнуті і працюють. Звертатись можна в Головне управління Національної поліції за місцем реєстрації, за місцем проживання, де проживає громадянин або родина, які шукають свого рідного, який рахується зниклим безвісті за особливих обставин, і отримувати інформацію безпосередньо від органів Національної поліції. Якщо ми говоримо про секретаріат уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісті, то також майже у всіх регіонах сьогодні на території України є представник уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, куди також можна звертатись. Є телефон гарячої лінії, також можна звертатись через телеграм-бот. Ця інформація доступна також на сайті Міністерства внутрішніх справ і на сайті Національної поліції України.
Що з собою потрібно мати з документів?
Копії документів, які посвідчують особу, в першу чергу, яка звертається, а також копії документів особи, яку шукають, і копії документів, які підтверджують рідство, фотографії по можливості, а також обставини необхідно надати, які відомі щодо зникнення особи.
Зрозуміло. Пане Леоніде, спасибі, що розповіли і про таку можливість, як держава допомагає знайти зниклих безвісти. Леонід Тимченко, заступник міністра внутрішніх справ України, щойно був наживо.